Проект «Брама» – це важлива ініціатива з кібербезпеки, запущена в Україні як оновлення попереднього проекту «Мрія». Діяльність проекту «Брама» направлена на захист медіапростору від російської пропаганди, блокування каналів, поширення дезінформації, протиправного та забороненого контенту. Також метою проекту є покращення медіаграмотності українців, зменшення впливу пропаганди від суспільства та популяризація безпечного поводження в мережі інтернет. Нашою місією є очищення інформаційного простору від російської пропаганди та дезінформації, знищення осередків незаконного поширення протиправного та забороненого контенту. Нашими цілями є це знищення російських осередків в інтернеті, зменшення рівня булінгу та цькування в мережі, протидія наркотикам та шахрайству, навчання та тренінги з кібергігієни, просвіта населення щодо інформації гігієни, залучення та мотивація громадян до активної громадянської позиції. Досягнутими цілями на сьогодні в рамках проекту функціонує телеграм-бот, який накопичує лінки на джерела, що необхідно заблокувати, телеграм-канал, де публікуються лінки для блокування спільнотою, вайбер-спільнота та сторінки в соціальних мережах Facebook та Instagram. З початку діяльності нашого проекту користувачі надіслали понад 140 тисяч лінків на джерела, які, на думку користувачів, необхідно заблокувати. Станом на червень 2024 року учасниками спільноти заблоковано понад 30 тисяч джерел поширення неприйнятного контенту. Як видно із статистики, роботи ще дуже багато, і ми потребуємо допомоги нових, небайдужих і активних учасників. Підписатися на даний проект ви можете за посиланням або за вказаним QR-кодом.